Ну і українські захисники збили тридцять шість з сорока трьох крилатих ракет під час сьогоднішньої атаки. Запуски росіяни здійснювали у декілька хвиль. У повітряний простір України вони входили з різних напрямків, постійно змінюючи курс та по маршруту. Про це повідомив головнокомандувач Зе Се У Валерій Залужний. Ну і зараз до нас може доєднатися Юрій Ігнат, речник е, командування повітряних сил Зе Се У. І в нього ми розпитаємо більше подробиць про цю атаку. Пане Юрію, ви вже з нами? Доброго дня.
Так, з вами. Доброго дня, вітаю.
Наскільки, да, його таки можна назвати, але ж тим не менш. Пане Юрію, е, ситуація така була, що да, ми всі е, ну, звернули увагу, що атаки було дві. І якась така перерва була у них невеличка, м'яко кажучи. Це що це ворог робить? Нові тактики, нові стратегії? Розкажіть, будь ласка.
Ну, завжди журналісти, преса хоче щось нового так відзначити в, в діях росіян. Та нічого нового немає. Все це вже ми бачили неодноразово. Атаки з різних напрямків, різними типами озброєння, боєприпасів і так далі. Тому зараз багато е, повідомлень у пресі, що ось, мовляв, почалося, так, почалося атаки, там інфраструктура критична і так далі. Ми вже це все бачили, ми це вже переживали, і це відбувалося, і навіть в літній період атакувались об'єкти критичної інфраструктури, до яких можна теж назвати і об'єкти паливно-енергетичного сектору. Ми бачили атаку вчора, здається, так, вже по Кременчуцькому нафтопереробному заводу. <clears throat> Цілі, пріоритети їх виставлені давно, є список цих цілей у ворога, і відповідно до свого стратегічного задуму вони будуть проводити, можливо, і надалі ці атаки. Хочу ще раз зазначити, що були і значно більші, потужніші атаки, ми просто вже дещо забуваємо, але інколи ворог застосовує одразу вісім різних типів озброєння. Це ракети повітряного базування різних типів. Ті ж самі Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, є ще ракети Х двадцять два, які одночасно застосовуються, ракети «Калібр», ракети «Кінжал», ракети «Онікс» і С триста. От такий, ну, плюс додайте ще ударні дрони. Так, от таким букетом ракет інколи одночасно атакує ворог, використовуючи відповідно і різні маршрути, і напрямки атак, і змінюючи маршрут саме крилатими ракетами і дронами до, під час слідування до своїх цілей. Сьогодні було фактично ракети повітряного базування, один тип, ну, не враховуючи ті С триста по Харкову, так, якщо рахувати ще їх. Ось, таким чином атакувались і західні наші області. Протиповітряна оборона відпрацювала. Ну, робити висновки ми можемо, що успішно, тому що тридцять шість з сорока трьох – це доволі високий показник збиття таких типів цілей, як ракети Х сто один та інші.
Знаєте, питаються, які ж цілі ставив ворог, чи це були виключно об'єкти критичної інфраструктури, чи ні. Ну, ми можемо лише казати, що, на щастя, ми не дізналися, які були цілі, тому що більшість, переважна більшість ракет, скажімо так, була збито. Ну, але, на жаль, є і такі наслідки, які ви зараз показуєте, це падіння уламків, а десь і влучання. Ну, уламки без цього теж, ви розумієте, ніяк, так, тому що робота П П О передбачає, що уламки будуть падати на землю, тому закликаємо завжди дотримуватися правил безпеки під час повітряної тривоги.
На жаль, так, це все стається. І у нас сьогодні, е, зрештою, перед е, співробітницею каналу впав отакий уламок. Не буду казати, з якого це, чи з П П О, чи е, російської ракети, але однозначно це вина російської агресії, і цього всього не було, якби не вони. Пане Юрію, оця ось організована атака повітряна, вона пов'язана з, ну, якоюсь єдиною стратегією, те, що Херсон ось вони активізувалися, починають обстрілювати з тих же ер ес зе ве. Це в одному все букеті, чи це окрема їхня діяльність?
Це відбувається щодня. Якщо дивитися зведення Генерального штабу, є постійні обстріли ствольної артилерії, реактивної артилерії, щоденне застосування авіаційних засобів ураження керованих авіаційних ракет, а також керованих авіабомб, які противник теж, ну, зокрема, говорять по телевізору вони серйозно про них, так, що вони їх нарощують, що вони будуть там мало не півтора тисячні робити ті е, керовані авіабомби і так далі. Тому е, це все е, відбувається в ключі, в ключі війни, що тут скажеш. Вони застосовують ті засоби, які вони мають, і в тій кількості, які вони можуть собі дозволити атакувати, тому що є засоби дальнього радіусу дії, є ближнього, якщо це прифронтові зони, будуть застосовуватись відповідно ці засоби ураження. Нам потрібно, відповідно, щоб реагувати, ну так, очікуємо гарних новин із Вашингтона, очікуємо новин від Рамштайну, також очікуємо наших пілотів з літаками еф шістнадцять, тими, які зможуть протистояти російській авіації, яка, ну, контролює повітряний простір сьогодні на окупованих територіях в Чорному морі, Азовському. Нам потрібно, вкрай потрібно перехопити ініціативу і відігнати російську авіацію подалі. От тоді, звичайно, ми не зможемо відігнати подалі стратегічну авіацію, яка атакує там з, з, з віддалених регіонів Росії, там Енгельс, Каспій і так далі. Але тактичну авіацію протидіяти можна посиленням далекобійних систем П П О і, відповідно, літаками еф шістнадцять і тих модифікацій, які могли б бути за Т Т Х не гіршими за російські сушки.
Ну, і хочеться поговорити з вами е, про еф шістнадцять, якщо є якась інформація, але давайте про ворогів. Скільки в них літаків і знову ж таки за, ну, невеликий проміжок часу, але вони ж побилися в них, попадали в, на, в Росії там на території їхньої літаки. З чим це пов'язано?
Ну, з чим пов'язано? Авіація помилок не пробачає. Якщо ти ворог, чи там навіть дружні країни, чи наша діяльність в небі, це теж, ну, і інколи бувають, власне, ситуації, які призводять до катастроф. Ну, якщо в окупантів їх буде більше, то ми будемо тільки дякувати, ну, тим обставинам, хто кому може дякувати, так що, що дійсно таке трапляється, стає менше залізяче того, яке нас атакує. Але попри все, ворог продовжує виготовляти і літаки, і гелікоптери, і крилаті ракети.
Виробляють вони літаки далі, так?
Звичайно, а що їм заважає? Власне, сам?
Ні, ну ці Су тридцять п'ять якісь там сучасні, це я розумію, а оті теж виробляють, ті, що поменші, там, постарі.
Ну, дивіться. Ну, а вони, ну, їм нема потреби виготовляти міг двадцять дев'ять, тому що вони у них фактично вже відживають свій вік, і вони будуть їх знімати з експлуатації. Зараз ми ще бачимо поодинокі випадки застосування міг двадцять дев'ять в акваторії Чорного моря, там в Азовському, ну, аеродром Саки в основному там базуються. Десь там, може, на Далекому Сході, ще десь там є у них бази, де вони їх використовують. Але вони мають новітні вже літаки модернізовані, такі як Су тридцять, Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, і на це робиться ставка. Ну, плюс Су п'ятдесят сім, ви знаєте, є там кілька літаків, які вони навіть хвалилися, що вони тут застосовували в операції їхні, так, в Україні, але е, ну, таких випадків немає. Е, ну, чи є потреба застосовувати літаки, е, якщо ті ж самі ракети можна застосовувати з більш таких, от, власне, дешевих літаків, які можна е, використовувати, які використовуються щодня тут на лінії бойового зіткнення. Ось, власне, Росія має так, відповідно, тут десь з півтори, з півтори тисячі, можливо, бойових літаків сьогодні є в Росії.
А з, з півтори тисячі? Ого!
Ну, звичайно. Ну, так, ну, це бойовий склад, це приблизно, це відкриті джерела, я тут не говорю, є відповідно дані розвідки, можливо, не всі вони там мають якийсь там технічний склад, стан, але ну, лише стратегічної та дальньої авіації бомбардувальної в них там є, можливо, до сотні.
Ого!
Треба розуміти, що е, таки є міць бойова, але, але питання в засобах ураження. Ми ж розуміємо, що ракет використали дуже багато, але і ракети продовжують виготовляти, і літаки продовжують виготовляти, і гелікоптери, навіть в умовах санкцій. Саме тому світова спільнота сьогодні, Україна прицілює, знову ж таки, дипломатію, світову спільноту до того, щоб якимось чином впливати на ті процеси. І ми вже маємо лише зараз, лише кілька тижнів тому, перші якісь результати цього впливу, цього тиску України, тому що показують, ось ваші деталі, ось ваші чіпи, плати, товари подвійного призначення, це ваша фірма, яка працює в вашій країні, і Росія використовує це у війні проти України. Тому і вже деякі, власне, виробники за таку діяльність притягнуті до відповідальності. Чим більше буде таких от випадків притягування, позбавлення санкційних до них вже речей, впливу на них, тим менше Росія, можливо, отримуватиме цих товарів.
Так, і вони ж там отримують і від європейських країн, і колишні радянські країни, ту ж Вірменію, вони там теж у неї все скуповують. Пане Юрію, хочеться вас іще наостанок спитати про еф шістнадцять. На якому зараз етапі процес, якщо про це можна говорити, або що про це можна говорити, бо різні повідомлення лунають із західної преси, від наших колег, в тому числі, що значить з мертвої точки це вже все потрошку здвигнулося.
Ну, поїхали льотчики, поїхали інженери в достатньо пристойній кількості, скажу так, ми не будемо зараз. Готуються наступні черги на до навчання. Долучилася велика кількість країн до авіаційної коаліції і є відповідні заяви про готовність навчати пілотів на своїх базах. А основне, ключове, це заява Сполучених Штатів про готовність навчати, і вже прийнято фактично рішення про навчання в Сполучених Штатах, де є найкращі бази, найкращі інструктори, фахівці і можливості широкі, тому що пропускна можливість тих майданчиків для навчання, тих центрів підготовки не є великою, так, не можна одразу велику групу там пропускати, є обмежена кількість авіатренажерів, інструкторів, які можуть це робити, літаків самих, які навчально-бойові, так, це спарки так звані, де будуть навчатись пілоти. Тому треба більше залучити учасників коаліції, де є можливість це робити. І це робиться Україна. Ви бачите, що українська які делегації від влади, від військових часто перебувають в різних країнах і просять, щоб надали можливість таку і для інженерів, і для льотчиків, і для іншого наземного персоналу, щоб якомога швидше цей процес запрацював. І він дійсно, ви праві, зрушився, ну, доволі серйозних темпів набрав після тих рішень, що були озвучені Сполученими Штатами, після тих увімкнень зеленого світла, як то кажуть, і чекаємо якомога швидше льотчиків на літаках уже в Україні.
Вже в нашому небі, які так само будуть його захищати. Пане Юрію, дуже вдячні вам за роз'яснення, пояснення, ну і за подробиці цих ранкових атак, ну і перспектив же ж появи ж цих же ж еф шістнадцять. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Зе Се У, доєднався до нашого ефіру.